Реформувати Радбез ООН та врегулювати діяльність військових найманців ПАРЄ ухвалила низку резолюцій. Проходження В Л К для обмежено придатних Верховна Рада планує продовжити термін. Дерегуляція у бізнес-сфері. Народні депутати хочуть осучаснити нормативну базу. Вони стали символом героїзму та жертовності української молоді у боротьбі за незалежність і майбутнє України. сто сім років тому відбувся бій під Крутами. Студенти, серед яких були курсанти та гімназисти, намагалися зупинити більшовицький наступ на Київ. Легендарна битва тривала понад п'ять годин. У двобої з численною армією Муравйова двадцять сім юних захисників потрапили в полон, їх стратили. Наймолодшим полеглим було по шістнадцять років. Своїм безсмертним подвигом вони написали героїчну сторінку в історію визвольних звитяг нашого народу. У День пам'яті героїв Крут президент Володимир Зеленський вшанував полеглих у боротьбі за незалежну Україну. На Аскольдовій могилі в Києві глава держави поклав квіти до пам'ятного хреста.
Подвиг, який кожен із нас має пам'ятати, розуміючи, якою є ціна нашої свободи. Наша держава виборює своє майбутнє, яке обов'язково буде мирним і безпечним для всіх наших людей. Вічна пам'ять героям Крут, вічна пам'ять усім нашим героям, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
У дві тисячі двадцять другому році сучасні українські воїни знову дали бій російським окупантам, які наступали на Київ. Як і минулого століття, наші захисники завдали ворогу болючих втрат, боронячи свою землю від агресора. Написав у Фейсбук голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Герої Крут стали символом незламності духу для сучасних захисників і захисниць, які продовжують їхню справу, відстоюють свободу та незалежність України. Слава героям минулого сьогодення, вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну.
Парламентська асамблея Ради Європи закликала реформувати діяльність Організації Об'єднаних Націй.
Fellow colleagues, I want to express my gratitude in Ukraine underscored urgently.
Йдеться про розширення повноважень Генеральної асамблеї у питаннях підтримки миру і безпеки та переформатування Радбезу ООН щодо застосування права вето. Росія, що є постійним членом цієї організації, мінімум сто п'ятдесят разів використала своє право вето для пролонгації агресії проти українців, зазначають в ПАРЄ. Там ухвалили відповідну резолюцію про необхідність оновленого міжнародного порядку, заснованого на правилах. Документ підтримали більше ста європарламентарів. Вони планують розширити членство у Радбезі ООН для регіонів, які недостатньо представлені або взагалі не представлені в організації.
one hundred nine in favor.
Це, зокрема, Африка, Латинська Америка та Карибський басейн, а також Азійсько-Тихоокеанський регіон. Крім цього, у ПАРЄ хочуть створити механізм притягнення до відповідальності для держав, які скоюють акти агресії.
Against uh, Ukraine is one of the most uh,
Такі країни в подальшому не зможуть користуватися дипломатичними чи економічними привілеями, йдеться в резолюції.
ПАРЄ закликала до реформи ООН зокрема Радбезу ООН, і зазначила, що маніпуляція, зловживання права вето не може перешкоджати роботі міжнародній організації, яка базується на повазі до міжнародного права.
Ми, як Україна, бачимо, що ООН не справилася зі своїм завданням як системи колективної безпеки у світі стосовно захисту України. Тому ми в цій резолюції, наша делегація українська, зокрема ПАРЄ, намагається зробити реорганізацію ООН, а найголовніше – забрати право вето кожному єдиному окремому члену в ООН. Це перший крок на великому шляху реорганізації ООН.
Світ готується до перемовин з Путіним, і нам дуже важливо, щоб тут було враховано ті наші червоні лінії, все те, що необхідно для України і важливо в можливих цих перемовинах. І позиція Ради Європи тут дуже важлива, вона має підкріпити нашу позицію.
Ще однією резолюцією, яка була ухвалена ПАРЄ, пропонується врегулювати діяльність найманців та приватних військових компаній.
Organizations like the Council of Europe contradiction must act.
Механізми моніторингу за діяльністю наразі відсутні, а тому застосовувати санкції проти таких, як, зокрема, група «Вагнер», неможливо. Але саме її бійці допомагали армії Р Ф анексувати Крим, розпочати в дві тисячі чотирнадцятому році війну на сході України, а також вести бойові дії у Сирії, Лівії, Малі, Судані та інших африканських державах. Асамблея рекомендує від імені Ради Європи розробити нормативно-правову базу, що визначатиме ліцензування, укладання контрактів, діяльності приватних військових компаній. Парламентський комітет з питань національної безпеки та оборони розглядає продовження терміну проходження В Л К для осіб зі статусом обмежено придатний. Для цього планують внести відповідні зміни до закону. Їх необхідно ухвалити до п'ятого лютого, адже саме тоді закінчиться можливість проходити військову лікарську комісію, як того передбачає законодавство. Наразі в Україні функціонує тисяча тридцять шість В Л К із визначеною пропускною здатністю. Парламентарі зазначають, що більше мільйона громадян не встигають пройти комісію через обмежені можливості системи, тож їм загрожує штраф, а це до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Два окремих питання, тобто питання пролонгації термінів виникло з огляду на те, що нереформована В Л К не продемонструвала своєї спроможності забезпечити всіх у терміни згідно закону можливістю переоформити свій статус. Тобто реформування В Л К наразі залишається актуальним, тут потрібно системні зміни, а не точкові.
Відтепер не потрібно стояти у чергах біля Т Ц К, щоб отримати направлення на В Л К, адже Кабінет міністрів вніс зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації в особливий період. Нововведення передбачають запровадження електронної форми направлення на військову лікарську комісію для проходження медичного огляду. Це значно спростить процес і забезпечить прозорість процедури.
Отримати направлення можна через застосунок «Резерв Плюс» поки що тим, хто добровільно бажає пройти В Л К. Згодом така можливість з'явиться і для громадян, що отримали паперову повістку на проходження комісії.
Зараз тестується така система, і дуже важливо, щоб Міністерство охорони здоров'я спільно з Міністерством оборони протестували таку систему, щоб це була єдина база і спростила проходження військово-лікарської комісії, щоб не було ходіння по територіальних центрах, вистояння в чергах і потім черга на комісію В Л К.
Впевнений в тому, що наступний крок це якраз буде, що Т Ц К буде отримувати інформацію з В Л К в комп'ютері, так само, як сьогодні е, всю інформацію про хворобу пацієнта можна отримати в системі ЄСОЗ, якщо в тебе є до неї доступ, да, якщо в тебе є право користуватися системою ЄСОЗ, все, що стосується здоров'я людини, воно все сьогодні зберігається і існує в системі електронного здоров'я.
Майже вісімдесят п'ять тисяч нормативно-правових актів у сфері підприємницької та господарської діяльності потребують перегляду та осучаснення, кажуть у Комітеті з питань податкової та митної політики.
Шановні колеги, ми з вами перебуваємо, протистоїмо але не жахливого конфлікту великої п'ять відсотків з початку року двадцять наших зусиль, об'єднання з народом.
Тому питання дерегуляції серед пріоритетних для парламенту цьогоріч. Парламентарі зазначили, що й надалі триватиме фінансова підтримка українських підприємців, зокрема за програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Її можливостями з дві тисячі двадцятого року вже скористалися майже сто п'ять тисяч підприємців. За грантовою програмою «Власна справа» малий та середній бізнес зможе отримати безповоротні кошти від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на придбання обладнання. Інший проєкт підтримує Фонд розвитку інновацій. У дві тисячі двадцять п'ятому його бюджет складатиме три мільярда гривень. Наразі фондом уже профінансовано понад триста вісімдесят українських стартапів на загальну суму майже дев'ять мільярдів гривень.
В своїх дослідженнях соціальні, соціологічні служби вказують на те, що одна з основних скарг бізнесу є незрозумілість як податкового кодексу, так і нормативно-правових актів, пов'язаних із ним, і інших нормативно-правових актів, що вони написані дуже складно, вони дуже часто міняються, і бізнес не встигає адаптуватися до цього. Відтак наш комітет працює над реформуванням, по-перше, податкової служби, митної служби, бюро економічної безпеки, і певна передбачуваність для бізнесу також потрібна.
Євроінтеграційний процес і роль громад у ньому обговорили на першому форумі старост Рівненської області. На заході у Рівному було понад двісті п'ятдесят представників місцевого самоврядування.
Йшлося про розвиток громад в умовах війни, необхідність заохочення до лав зе ес у добровольців, підтримку програми «Зроблено в Україні» і кредитної програми п'ять сім дев'ять для розвитку місцевого бізнесу. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко наголосив на важливості людського капіталу як базової основи стратегії розвитку країни. Однією з ключових тем форуму стала підтримка деревообробної промисловості, яка залишається стратегічною для Рівненщини. Зачепили можливість залучення міжнародних партнерів для розвитку місцевої інфраструктури, зокрема будівництва соціальних об'єктів в регіоні.
Дякуємо нашим старостам. Вони є частиною подвигів українського народу та їхня робота триває двадцять чотири години на добу, триста шістдесят п'ять днів на рік. І без них неможливо досягти поставлених цілей.